Усім привіт, друзі! Відео перевірки лічильника Гейгера-Мюллера сбм20. Без цоколів, це версія сбм20-1. Ідеально технічно справний лічильник, без глюків, без жодних несправностей, без жодних поломок. От природній фон. Реагує на природній фон, по звуку можете орієнтуватися, 0,3 імпульса в секунду. От природній фон. Тепер піднесу датчик диму. От гамма-кванти трошечки летять з нього. От, підношу. І чуємо по клацаннях реакцію. Ну, вже по імпульсам бачимо 8 імпульсів, 9 імпульсів в секунду. Забираю. Можна <clears throat> B8 піднести от, від ДП5. От, ще сильніше. Так, забираємо і чекаємо, поки покази спадуть. Це буде повна перевірка на швидке піднесення джерела, швидке віднесення. І реакція по звуку миттєва. Так, чекаємо. Новий лічильник. Навіть, ну, конкретно цей без жодної вм'ятинки навіть, без царапин, потертостей в ідеалі. <clears throat> Тут дротик я припаяв вже до корпусу, тому що у деяких людей з цим проблеми. І вони бувало, що пропалювали повністю стінку катода, ну, корпусу, тому що вона тоненька, близько 50 мікрон. І бували пошкодили. А іноді перегрівали люди і скло тріскало в них, тому я швидкою пайкою припаяв надійно, спеціальним флюсом для нержавіючої сталі. От природній фон далі продовжується. Ідеально справно працює лічильник, давайте покажу поближче. Ось такий ідеал. Ідеальний. Кому потрібно, звертайтесь. Зараз фокусую, покажу. От, бачите, ідеальний просто. Чи от в макро вам знімаю. 5 ребер жорсткості має. В минулих моделях було 3 ребра жорсткості, потім 4, тут вже 5 робили. От, ось так виглядає. Всередині є, калатає там щось, це на заводі так зробили. Ну, в половині всіх, які в мене є, там сотні штук. В половині всередині труситься, калатає анод або там залишки скла, це нормально, це так при зборці на заводі вони ж запаювали, оце спайка, скло-метал називається. І коли припаювали це скло, розплавлене рідке до червоного розкалене, то мікрокапельки падали всередину. От.
Тут капельку олова я припаяв, щоб люди не перегрівали, бо якщо ви довго будете гріти цей анод, то у вас трісне ось то скло. І все. Тому вже тут готова капелька олова, це я зробив. І тут готово от припаяв до нержавіючої сталі. Важливо паяти за оцим швом. Це зварний шов. От, як бачите, він мікроскопічний. От, це точковою зваркою. От видно цей шов. Зварили метал до металу. От, оцю чашу, яку всередині поставили. І паяти тільки можна за цим швом, бо якщо з цієї сторони припаяєте, тут тонше, метал тонший, він, як бачите, от полоски нарізаний, він товщиною близько 50-100 мікрон. Його легко пропаяти, тут не можна паяти, тільки ось там з краю. Тому я вже все зробив за вас. І тут залудив з краю проводок, вже зразу припаяли собі тут і тут, і не перегрієте лічильник, все у вас буде чудово. Ну от, все вам показав. От, прошу. Все ідеально. Так. Ну все, всім пока.